Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. китайський виробник безпілотних вантажівок з офісом у США. Передав конфіденційні дані державній компанії КНР. Раніше він запевняв, що ця інформація в безпеці. Міністр оборони США під Гексет вирушає до Сінгапуру з метою зміцнення партнерських відносин в індотихоокеанському регіоні. Ми не шукаємо конфліктів ні з ким, зокрема із комуністичним Китаєм, але ми будемо його стримувати. Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї забрав життя щонайменше п'яти осіб. Вибухова хвиля принесла руйнування в радіусі п'яти кілометрів. 75 найбідніших країн світу цього року виплатять Пекіну 22 мільярди доларів боргу. Як показав новий звіт, ця тенденція буде тільки зростати. А Тайвань привів армію в бойову готовність після того, як до острова наблизився китайський авіаносець. У цей час три американські делегації, які прибули на Тайвань, Вили переговори з питань регіональної безпеки. китайська компанія з виробництва безпілотних вантажівок, ту Сімпл зі штаб-квартирою в Каліфорнії передала конфіденційні дані фірмі підконтрольній Пекіно. Тижнем раніше ту Сімпол запевнила Вашингтон, що припинить передавати технології китайським партнерам. Про це йдеться в новій статті The Wall Street Journal. Ту Сімпол лідирує в розробці автономних вантажівок, які покликані розв'язати проблему нестачі водіїв, знизити транспортні витрати і поліпшити військову логістику у 2021 році компанія підписала контракти з великими американськими фірмами, зокрема UPS і Navistar. Водночас тут таємно ділилася конфіденційними технічними даними зі своїми китайськими партнерами. Зокрема, передавала креслення і специфікації. Частина з них стосувалася розробок, виконаних спільно з американськими компаніями, включно з Navistar, провідним американським виробником важких вантажівок. У лютому 2022 року. То підписала зобов'язання протягом Пів припинити передавати конфіденційні дані. Попри це, вона й далі надсилала інформацію. Через рік Ту закрила свій бізнес у США, але на цьому історія не закінчилася. Колишній співзасновник Тусімпол запустив у Техасі новий стартап з виробництва безпілотних вантажівок під назвою BotAuto. У ньому працюють колишні співробітники Тусімпол також його частково фінансують китайські інвестори. Американські експерти давно попереджають, що лідерство у таких передових технологіях як. Автономне водіння має вирішальне значення для національної безпеки, особливо в конкуренції з Китаєм. У січні міністерство торгівлі США почало вживати заходів щодо іноземних автономних транспортних засобів, пославшись на міркування національної безпеки. Чиновники попередили, що автомобілі імпортовані з Китаю і Росії можуть збирати конфіденційні особисті дані, як от місце розташування, звички та біометричні дані. Міністерство ввело заборону на ввезення таких автомобілів до США, а також заборонило китайським компаніям тестувати безпілотні автомобілі на американських дорогах. Сектероборони США під Гегсет відвідує Сінгапур перед відльотом з авіабази Ендрюс. Він наголосив на важливості альянсів у протидії Китаю. За цією адміністрацією Ми досягнемо миру за допомогою сили та у співпраці із союзниками і партнерами, зокрема в інтотохаокеанському регіоні. Ми акцентували на цьому від самого початку. Так буде і надалі. У Сінгапурі ми проведемо серію зустрічей і покажемо, що Америка буде сильною. Ми не шукаємо конфліктів ні з ким, зокрема. З комуністичним Китаєм, але ми будемо його стримувати. Ми будемо твердо відстоювати свої інтереси. Це головна мета поїздки. Гексет виступить на саміті діалог Шангріла в Сінгапурі. Міністр оборони також планує зустрітися з прем'єр-міністром Сінгапуру та іншими високопосадовцями. Очікується зустрічі із колегами з інших країн Південно-східної Азії. Водночас, супутникові знімки, зроблені цього місяця, показали, що Китай розмістив два своїх найсучасніших бомбардувальники на Парасельських островах у південно-китайському морі. Китай претендує на більшу частину акваторії моря. В'єтнам, Філіппіни, Тайвань, Малайзія та інші країни оскаржують його претензії. Смертоносний вибух стався на хімічному заводі на сході Китаю. Загинуло щонайменше 5 людей і близько 20 поранено. Вибух прогримів у вівторокопівдні за місцевим часом на хімічному заводі в провінції Шаньдун. На кадрах видно, як стовпи диму здіймаються в небо. Деяких перехожих поранило уламками, що падали. Лікарні в цьому районі надають допомогу постраждалим, але китайські державні змі поки що не повідомляють причину вибуху точну кількість жертв важко встановити, оскільки китайська влада часто приховує таку інформацію. Вибух сперечинив масштабні руйнування. Один з очевидців розповів місцевим змі, що будівлі було пошкоджено в радіусі близько п'яти кілометрів від заводу. Прилеглі школи скасували заняття, оскільки деякі учні зазнали поранення уламками скла. Згідно з інформацією на вебсайті заводу підприємство займається виробництвом компонентів для пестицидів. На ньому працює понад 300 осіб. Країни, що розвиваються цього року, мають виплатити Китаю 35 мільярдів доларів. Борго 22 мільярди від цієї суми припадає на 75 найбідніших країн світу. Про це йдеться в новому звіті австралійського аналітичного центру Lowy Institute. У ньому сказано, що до кінця десятиліття країни будуть виплачувати пекіну великі борги. У день публікації звіту міністр економіки Перу проводив переговори з китайськими офіційними особами про новий великий залізничний проєкт. Він стане частиною китайської ініціативи Один пояс один шлях у межах цієї програми. Китай вклав мільярди в інфраструктурні проєкти по всьому світу. У підсумку багато країн загрозли в непосильних бургах. А Китай зі свого боку взяв під контроль ключові активи, поки поза. Очальник не поверне гроші. У звіті наголошується, що виділяючи кредити, Китай також чинить тиск на країни, вимагаючи підтримати політику одного Китаю, яку проводить Компартія. Кілька країн у Центральній Америці, Африці та Тихоокеанському регіоні отримали великі кредити незабаром після розірвання дипломатичних відносин із Тайванем. У звіті йдеться, що щедрі кредити стали фінансовим тягарем для багатьох країн, що розвиваються. Вони ледве справляються з виплатою грошей, які взяли понад Até anos tira Міністерство оборони Тайваню уважно стежить за китайським авіаносцем, який наблизився до острова. Це відбувається у той час, коли на Тайвань прибули три окремі делегації зі США. Подивімося, щодо військових навчань Китаю, його дій у сірій зоні. Ми оцінюємо рівень загрози, щоб вирішити, чи слід активувати центр реагування і підвищити нашу боєготовність готовність шляхом проведення навчань. Ми будемо реагувати, щоб гарантувати національну безпеку. Полковник розвідувального відділу Міністерства оборони Тайваню повідомив журналістам, що авіаносець перебуває у водах на південний схід від Тайваню. Він сказав, що Тайвань уважно стежить за ним з моменту його виходу з китайського порту. Пекін майже щодня направляє військові літаки, кораблі та шпигунські повітряні кулі в бік Тайваню. Він також створює провокації в сірій зоні, що посилює напруженість. Є побоювання, що авіаносець може провести військові навчання поблизу Тайваню, а це стане ще одним кроком до блокади острова, на яку США будуть змушені відреагувати сьогодні. На Тайвані перебувають три окремі делегації уряду США, які працюють над зміцненням зв'язків з островом.